Всім привіт! Заїхав на прийомку, дивіться, якого агрегата здали. Вообще, блін. Сідла немає, це для тих, ну, таких, який там любить кожаний, рожений, ну, самі знаєте кого. От для таких якраз, щоб именно без сідла, щоб можна було нахлобучувати їх. І педалі вон крутиш. Спідометр до 140 кілометрів, пробіг всього лиш 470 км, ну плюс-мінус там еще 3-4 километра. Усиление, нагрузка там, он, бачите, есть. Крутите, вообще крутится вокруг оси, блин. Так що будемо байкерами крутить педалі. Хто там боїться, що именно зимой не буде электричества, от може куплять. Точно появится и электричество, заряд, все остальне. Порізали кровать, не знаю зачем, ну як есть. Ай-яй-яй-яй-яй, чуть не упав. Так, заліз тут наверх, а наверху нічого немає. Вже вивезли один КАМАЗ. А в цьому КАМАЗі тут, ну, нічого немає. Вообще одні батареї. Мусор, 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 мусор. Велосипеди. Велосипеди, ровери, які ще. О, сідло є. Не знаю, що це такий рогач. Прикрутили йому, щоб в жопу там тикав. Тикс, тикс. Я не знаю, що це сьогодні у мене якась тема вообще не та, що надо. Тормоза ще є. Тросик засунули в спиці якраз. Як всунули, як дернув, і руль сразу вліво или вправо якраз навстречку. Щоб именно як бахнуло і розорвало. Так. Вішалку здали. Таку собі легеньку. <clears throat> Профільок. Ну, то таке. То таке собі. Все. Більш такого нічого немає. Поїхали далі. Що буде там, будемо знаходити, показувати. Поки місць нічого. Вообще. Повністю. Так, всім доброго ранку. Сьогодні буду показувати щось нове для вас. Почну з самого такого більш цікавого. Це у нас домкрати є. Оце такі. Ось один п'ятитонник. Оце такий. Ціна його 300 гривень. Кому там треба, забирайте, є такий з гайкою, що відкручується.
На такій платформі 250. Так, є дві наковальні. Одна отака буде 380 гривень стоїти. Одна ось така 180 гривень стоїть. Так, тисочки такі є, більш-менш ціленькі, красиві. Ціна за них, та хай буде 300 гривень і вони ваші. Тара буде 35 з-під машинки. Не встиг її почухати, тільки знайшов. Потім, що в нас тут іще є? Є така пічка, не перевіряв її. Ну, продаю як є. Ціна 65 гривень, тільки знайшов. Збирається, все компактно, все в ній крутиться, все складається. Так, щоб піджог працює, щоб можна було підпалити щось, підпал дупи <laughs> когось. І ножки тут складаються. Ціна за неї 65 гривень і вона ваша. В робочому чи не в робочому стані, не знаю. Ну, як є. Так, є такі ножки 35 гривень, кому там треба. Складаються отак. Не знаю, для чого вони. Ну, як є, так є. Оце таке. <clears throat> Так. Соковижималка в гарному стані. Такої сильної ржавчини немає, ну, як є. Пауки там іще поживуть. <laughs> Так, ціна 180 гривень і вона ваша. Йдемо далі. Що тут іще є? Знайшов я електроди отакі зварюючі троєчку. В такому стані. Нормальному, тільки що пробували, вон варять. Вага їх 800 грамів. Хай буде 100 гривень. Кому там треба, забирайте, і вони ваші. Так, знайшов іще такий гвоздодюр. Ціна 80 гривень. Знайшов монтировки. В общем, буду так називати. Ціна 75. Шестигранники отакі два штуки, якихось нержавіючих. Один і другий. По 80 гривень.
Монтировки такі малі, 60 гривень. І вони ваші. Ось така чуть побільше, 70. Потім є чотирьохгранник з одної Г-образний. Кому там треба, не знаю, хай буде та 65 середня ціна та і все. Так, бухточка проволоки. Такої м'якенької, дуже м'яка. Ось дивіться. Вообще жестяк. Що хочете, хоч узли, хоч що хочете, в'яжіть. Не така тверда, можна намотати. Дуже м'яка. Ціна її 75 гривень. Так, для сварочного апарату є запчастини. <clears throat> Оце такі. Усі. 50 гривень і вона ваша. Так, ключі є. Саме більше 32-36. Ось така кількість. Перерахуйте, там зупините, якраз передивитеся. Ціна за цей весь набір, ну, 550 і вони ваші. Так, ідемо далі. Що тут по отдільності я понаходив? Головка на 19. Вороток такий. Ціна 50 гривень. Так, є вінт. Ось такий. Кому там треба. Ціна 45 гривень. Ключ 32-30, 45 гривень. Ці 50. Карабіни два штуки 45. Мечикотримач 45. <clears throat> Ключ такий зажимний 75. Цей 20. Цей головка на 13, вроде бы, якщо я не ошибаюсь. І або ж на 14. Треба міряти. В общем, ціна за нього 55. Так, знайшов іще. Дивіться, скільки плоскогубців, кусачок, всяких таких. Вони всі більш-менш нормальні. 45, 65, 50, 50, 35, 35, 50. Ну, за цей 45 хай будуть. За ось ці будуть 55. Секатор такий знайшов, дивіться який. Все на пружинки, все працює, все чотенько вообще. Хочу 75 гривень. Хто не згоден, пишіть, будемо торгуватися. Так, що ще тут я знайшов? Лерки такі ось. Там 16-й, 16, 10, 8, восьмерки, шестерки, тройки, п'ятерки є. В общем, лерки з мечиками. Ось такий набір. Будуть коштувати 650 гривень. Хто там не згоден, пишіть, будемо дивитися. Так, леркотримач. Оце такий 110 гривень. Ось такий 135 гривень з одною ручкою. Цей латунний, як ніпіль. Кому там треба, 35. Це ламати гайки, скоріш всього. Або ще щось зажимати таке. Ну, цікаве. 120. Дебелий, заводський, тим паче нормальний. Так, і ще такий леркотримач. Ціна 70. Такий в гарному стані. Крюк 50, як завжди. Крюки навіть і казати кожного разу не буду, ціни незмінні. Різець 45, щоб забрали відрізний. Ці по 250 хочу за них. А там, якщо візьмете всі, можна поторгуватися. Тут фрези різні можна зажати і можна ними користуватися. Так, є мечикотримач. Оце такий 100 гривень. Кований. Видно, що кований. Бачите, пошкурив його, блистить, гарнюні. Так, із прошлих відео є пили. Оце такі 4 полотна. Бачите? Раз, два, три, чотири. Я хочу 350 гривень. І вони ваші. Так, заготовки для ножів, дивіться, які гарнюні. 80 гривень я хочу. Тут нарізана різьба вже. Красиві такі. Якийсь коваль їх кував, кував, не докував. Так, є отака приблуда. Сподобалась мені, взяв її. Ось одна частина її витягується, ось друга і ось третя. <coughs> Отакі три частини. Я хочу за них 80 гривень. А там дивіться самі. Все воно розбирається, збирається, зазори є. Я не знаю, може це для цих шківів якихось фіксувати. Ну, як є, так є. Так, є отакі фрези. 4 штуки.
Побачили? Різних. В різному стані. Не скажу, що там вони там ах, ух. В общем, за всі ці 350 і вони ваші. Чашки, як завжди, 250, оця нижня 300, 250. Залишилось 5 чашок. Ці алмазні хай будуть по 150, один і другий. Ці хай будуть по 60 гривень. Зачисні по десятці віддам. Недотерті. Так, що ще тут? Взяв такі два коловороти. Для чого? Можна мечики зажимати і нарізати різьбу. Тут один такий, а другий ось такий цікавий. По 45 гривень, я думаю, в самий раз. 10 гривень для карандашів зажимати. Так, тут три полотна. Одне коротеньке, ціна 45 гривень. І два таких, одне і друге без зуба. По 100 гривень за кожну, і воно ваше. Так, з'єднувачі 25 гривень. Ключ 36 на 41 100 гривень. Ці по 25 гривень, і вони ваші. Лінзи. Ну, лінзи такі дебелі, хороші, гарні. Не розбиті, ніде нічого. 45. А за це все я хочу 200. Тому що воно з якогось фотоапарата, або ж я не знаю. Увеличительно тут. Так, струбцинка 35. Пробоєць. Та хай буде 35. Полотна зажимати можна зробити цю, як і забув. Блін, вилетіло з голови. В общем, кому треба, 35 гривень і вона ваша. 35. Так. Топорець такий гарнюній. З емблемою якоюсь. Знайшов 120 гривень і він ваш. Так, різак алюмінієвий. Made in, не знаю, Checks Blade. Все працює, лез немає. 50. 10, 10, 10. Піка така 55. Надфіль 10, 10, 10.
Ця 20, ручка 20, тен, та хай буде 45. Патрон 45. Зачисна ця фігуліна, як я її так називаю, ласково. Кому там треба. Ціна 80 гривень. Зачисний, не зачисний, а этот, круг, в общем, назову його. Ціна його 80 гривень. Вольтметр. Ціна 45 гривень. Викрутка зажимна така цікава 50. Квадрат знайшов іще цікавий такий. Та хай буде 35. Що тут іще таке? Дивіться, ще знайшов топорець. Ну, такий. Із ціною там он 2 рублі скількись копійок. В общем, за нього хочу 120 гривень. Круглогубці 35. Дві цих 50. <clears throat> Плоскогубці 45. Сверло таке дебеле, грамезне. Тут кіло 800 з конусом таким. Ціна його 150 гривень. Кому там треба, забирайте, почухаєте і буде вам радість. Так, є два таких ситиця. І ця які. Два ножі. В общем, ціна 25 гривень і вони ваші. Так, є такий топорець. Ціленький, не тріснутий, ніде нічого. Ціна 150 гривень. Є тріснутий, як бачите, по ньому хтось лупив. Якась емблема там є, проглядається. Але це таке. Ціна 180 гривень і він ваш. Так, ключа такого покрасив красивого. Одна, друга, другий номер. І ціна там видно он 2 рублі 90 копійок. Ціна 250 гривень. Ну і хотів молотки продати. Оце такі. Цей буде 70, цей буде 65, цей буде 45, красунчик. Так, цей вага кіло, 1,5 кілограма буде коштувати в такому стані 80. Цей буде 2 450, 200 гривень. І 2 400 180 гривень. Все, вроді би, все показав, все роз'яснив.
Кому що цікаво, пишіть на Viber. Viber вказаний зверху. Або ж дзвоніть, телефонуйте, бо всі щось питають. Я в кожному відео все посилання. І спочатку відео, і в кінці відео, і, блін, під відео там є. Так що є дуже-дуже багато всього змоги, щоб знайти номер телефону, зателефонувати або ж написати на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram. Також не забуваємо, що можна відкласти. Якщо оплатили, можна відкласти на деякий період часу, але не довше, ніж на декілька місяців. Тому що деякі вже й забули про свої <laughs> ті покупки якраз і лежать вони ржавіють. Тому сразу кажу, будуть нові правила вводитися на те, що більше, ніж півроку, якщо чоловік не забирає, буде продаватися його товар знову. Гроші та можна буде вернути, якщо докажете, що скидували. Але більше, ніж півроку, і товар продається знову. Ну, тому що, блін, дуже багато клієнтів не приходять за своїми товарами. Є у мене там он клієнт, який купив лопати, вон лежать, вже півроку пройшло, ну, поки що немає такої потребності, щоб можна було продавати. Тому якось так. Що ще? Збір на армію там під відео є. З вас лайк, підтримка, комплімент. Там можна коментар написати. Та й все. Всім гарного дня, мирного неба. А я пішов для вас шукати щось цікаве і щось нове. До побачення.